А весілля ваше яке було?
У нас не було весілля, нам не потрібно було весілля.
Ви що, просто прийшли в, в РАЦС, розписалися і все?
Е, зранку ми записалися на восьму ранку. Значить, е, сказали, нас треба записати швидко, бо комусь із нас треба було на дев'яту на зустріч. От там центральний оцей трикутник.
Угу. А чого вас так швидко розписали? Тому що ви зірка була? Були?
Ні, я ще не був зіркою, хоча мене впізнавали.
Ну, знали вас, так.
За грою що деколи, дивись, вибач, записуйся.
Так. Там треба було ж місяць, місяць чекати треба було.
Ні, я не був зіркою, да, бо треба було чекати. Ми записалися на тоді, коли можна було записатися.
Ага.
Приїхали. Ми сказали, нам не треба розпис. Нам включили вальс Мендельсона. Ми сказали, він може бути короткий. <laughs> Этот, джинг, джингл. <laughs>
<laughs> На ікс три.
Да, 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 да.
Що?
Жінка сказала, посміялася, сказала, о, я люблю таких, типу, розписала і все. Ну, люблю таких, тому що в неї далі година до наступного розпису можна чай пити. <laughs>
Окей, яке це число хоч було? Ну, не кажіть, що ви не пам'ятаєте дату вашого розпису.
Пам'ятаю, ти не бачив мою машину?
Mm.
Ну, на машині номер дати мого розпису.
Ну, скажіть. Бо це...
чотирнадцяте одинадцяте.
О.